Хочу розповісти про перші симптоми інсульту, які бажано б не пропустити у своїх близьких. Вони легко лягають в український мнемонім «МОЗОК-ЧАС». Давайте розберемо його по літерах. Перша буква М – мовлення. Різке порушення мовлення може свідчити про початок інсульта. Попросіть пацієнта або вашого родича сказати пару слів або назвати його ім'я. Наступна буква О – обличчя. Різкий перекіс обличчя може свідчити про інсульт. Попросіть пацієнта надути щоки, і ви побачите, що з одного боку буде парусити щока. Наступна буква З – запаморочення. Різке запаморочення, яке триває довше, ніж декілька секунд, може свідчити про інсульт. Наступна буква О – очі. Різке двоїння в очах може також говорити про те, що у пацієнта зараз може розвиватися інсульт. Та остання буква К – кінцівки говорить про слабкість однієї або двох кінцівок з одного боку, і це може говорити про початок інсульту. Попросіть пацієнта потримати руки на 45 градусів, і ви побачите, чи немає слабкості в одній з рук. Якщо ви побачили хоча б один такий симптом, то це час викликати швидку. Отже, мозок – час. Викликаємо швидку вчасно. До речі, лікування інсульту та післяінсультна реабілітація в Odrex надається для пацієнта безкоштовно завдяки програм гарантій Національної служби здоров'я України. Якщо у вас є підозра на інсульт, ви можете викликати швидку Odrex номер 9000. Виклик по гострому мозковому інсульту для вас може бути безкоштовним.